Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні відео, знаєте, таке, скажімо, з розряду відео для історії, чи як. Давно ви мене мучили, тероризували, щоб я вам показав, що там у нас з будовою відбувається. Будова, знаєте, тут така штука, вона як починається, то вона вже, напевно, не закінчується ніколи. Тому, скажімо так, для історичного моменту треба то все зафіксувати, аби потім мати можливість десь щось переглянути і щось собі зрозуміти. Ця будова в нас вже була десь на каналі, якщо мені не зраджує пам'ять. Це в нас будка, де всередині є електропомпа і всякі такі фітінги для внесення чи розливу кас, чи розливу з фур. І наша база для зберігання. Тут можна зберігати, якщо я правильно пам'ятаю, десь під 100 кубів. Десь так приблизно. Ні, 100 ні, брешу. Десь 85-90 тако. О, бачите, воно тут все з'єднано пластмасовою трубою в одну систему. І тут є кран на запитку. І там можна його запхати всередину на цей, до електропомпи і розливати по наших бочках. Ми вже такою системою користуємося другий рік. В принципі, все нормально, тільки цього року вже нормально окультурили. Зробили заливку під ті бочки. Все чітко, все гарно і все надійно, що саме основне, що ми любимо. Бочки собі стоять, вони всередині емальовані. Колись з них пиво робили, а тепер розливають кас. Ну, щось таке приблизно. Отака в нас, скажімо так, станція, яка нам дозволяє працювати не з коліс. Тут зберігання на наших об'ємах замалувато, а от щоб не працювати з коліс і мати там зазор на день, на два, цього більш ніж достатньо. Ну, якось так нам наразі хватає. Далі, якщо буде потреба в зберіганні суто кас, то так чи інакше треба робити щось підземне, аби він не замерзав, щоб там 100% не треба було доливати до нього КТС і т.д. і т.п. Поки що довольні, що є це, тому що перший рік взагалі з коліс працював, це є проблема. А маючи такий запас, вже можна щось собі планувати по роботах. Тут у нас вибудувалася нова заправочна станція, це буде модернізація на наступний сезон. Одна хатка та якби маніпуляторна, включати, виключати електрику і т.д. і т.п. Другий будиночок, там буде стояти бочка на бензин, тому що якщо ж солярку можна тримати на Скажімо так, на сонці, її нічого не буде, вона випаровування практично немає. То бензину ми практикували так зберігати. Ні до чого доброго воно не призводить, тому що через сапун йде величезне випаровування від температури, і це небезпечно, тому вирішили збудувати такий будиночок. Туди всередину ставимо бочку, поставимо нову колонку з лічильником, і все буде цивільно. Тому що у нас зіли на бензині заправляються з каністра або щось таке. Коротше, то всі через то проходили ще й з соляркою. Ми, правда, з соляркою нас Бог милував. А от з бензиною така історія буває. Но це зовсім не основне, що я вам хотів показати. Ми і так самі прекрасно знали, що нас то життя заставить. Але цей рік показує, що ця будова була вимушеною і нагальною. Розпочинаємо будівництво нового ангара, аби не мати проблем зі зберіганням. Тому що нам цього року прийшлося продати соняшник весь, аби мати менш-більш акуратний схов на кукурудзу. І то це проблематично було, і то нам приходилося стояти з комбайнами, аби можна було адекватно сушити. І щоб таких проблем не було в подальшому, ми розпочинаємо будівництво нового ангара. Він буде найбільший, найширший, найвищий. Коротше, щоб місця вже не бракувало. Не ставимо бочок з двох причин. По-перше, що в бочки зимою техніку не запхаєш, а в ангарі можна тримати все, що хочеш. А друге, що не так просто в бочках тримати без втрат зерно, як вам всім здається. То я з практики моїх друзів говорю. Отакий у нас екскаватор копає. Це просто бомбезна штука. Хлопчина їздить, заробляє собі пару гривень. Дуже, дуже акуратний, дуже класний. Він неодноразово у нас щось копав, викопував, підкопував і т.д. і т.п. І тут, бачите, у нас є ж свій ЮМЗ екскаватор, але ми вирішили все-таки найняти отакого, тому що цей акуратніше копає.
Менше піде бетону, менше піде нервів, запчастин і всього решту. Тут ти заплатив людині, вона тобі викопала швидко, якісно і тебе більше нічого не колише. А якщо копати своїм юмзом, то як не шланг тріс, то втулку треба виточити, то палець вірвало. Самі бачите, яким стані ці юмзи тепер, тому то нереально. Але цей собі став, копає, без проблем, суперово, все чітко і все люкс. Зразу за ним міксери заливають бетон. Тут же ж мій друг Андрій нам допомагає манітушкою, тому що наш дієчик повністю задіяний на сушці кукурудзи. А тут, бачите, поки ми стояли, він вивалив, певно, зо 2 чи зо 3 метри рова, глибиною там 1,70 м. Я далеко не впевнений, що юмзом за такою швидкістю можна копати. Хоча юмз і великий, і все. Цей такий, знаєте, маленький-маленький, але шурує, як має бути. Так що, друзі, як то люблять мої знайомі всі казати, стройка то така штука, яка починається колись і не завершується ніколи. Тут копають, тут зразу вкладають щебінь, а там зразу заливають бетоном. В бетон ще раз вкладаємо щебінь, аби його трошечки, скажімо так, менше йшло. І на міцність воно не повпливає. Ну, на низ, звісно, пісочок. І от такий. Навіть не знаю, скільки тут дерова, певно, метрів з 200, може більше. Треба колись поміряти. Так, то вчора залитий бетон. Закидали пленкою, щоб він різко не випаровувався. А то свіженький ще сьогодні залили. І от такий буде у нас ангарчик. А тут буде у нас, ну, скажімо так, грубо, під навіс під техніку. Всі ви там, не знаю, вже 2 чи 3 роки підряд кажете, що у нас дуже погано зберігається техніка під високовольтною лінією. Ми то прекрасно самі розуміємо, але не було можливості. А зараз вже також буде стіна, і тут буде досить немало місця на техніку, що теж важливо. Так що отакий у нас початок роботи. Я ще буду час від часу до хлопців заскакувати, Щось підзнімувати, щоб вам було на одне повне відео. Ну а ви насипайте нам вподобайок, підписуйтесь на канал. На другий рік з цього проекту, з цього об'єкту буде доволі багато відосів. Буду знімати, буду показувати, як відбувається. Це теж буде такий, знаєте, невеличкий серіал, який, як на мою думку, буде цікавий всім, тому що будова то далеко не чужа тема для аграрія. Всі будуються, всі хочуть щось збудувати, аби мати де сховати чи зерно, чи техніку. Тому що працювати під відкритим небом то не є дуже хороша ідея. Ай Боже! Так, друзі, продовжуємо нашу стройку, нашу будову. Будова то така штука, яка не закінчується ніколи. Там вирили фундамент, а тут печемо далі. Тут має бути бак для сухого зерна. Ай Боже, пан майстер! Але то файний ковшик. Чик-чик наоборот.
Нема того відоса, Роман.
Якого?
З газовою трубою.
Як нема? Є. Точно я знімав.
Я тебе шукав, я тебе не знайшов.
Добре, я пошукаю сам, значить. Той майстер на всі руки. Ну то класна штука, що він собі наоборот чик-чик під... О, мати Василева. Перекинеш зараз? Класно.
Хватає на глиб.
А?
Глиб хватає?
До тої гли, та.
Все, хватає все.
Пашка!
То екскаватор на всі життя. На всі випадки життя.
Диви, як земля парує.
Ну, бо тепло, а на дворі дуже холодно, то й все?
Настрашив мене. Каже, газ.
Газ? <laughs> Є така історія, що зробиш? Скільки не дивлюся на той екскаватор, він на все вражає, знаєш, от тими всякими простотою і універсальністю. І куди хочеш заїде, і що хочеш вириє. Саме той екскаватор копав тут котлован під сушу, хто пам'ятає ті старі древні, древні відоси. Максимально універсальна штука.
Швидкоз'єм. Щолк. І все. То як продовження руки. Стріла ковша. Кланц. І защолкнулося. Я щось не попав того разу. Зазвичай хватає самому. Кажу, та стріла як продовження руки. Він все, що хочеш, робить, так як рукою.
А і ви собі, якщо ви вона висувалася. Телескоп.
А є ще телескопи? Є ще? То взагалі.
Вообще, вообще.
Вважай. Я ж, знаєш, мене тяжко вразити якоюсь технікою, я вже багато техніки видів. Так, ну що, друзі, пройшло десь зо 2 тижні, напевно, ну як мінімум днів 10. Йдемо подивимося на будову, що там відбувається. В принципі, хлопці вже завершили всі роботи на цей рік. І вже можна якісь підсумки підбити по будові. Для чого я це все роблю, для чого я це знімаю? Це відео, як я казав на початку, для історії в першу чергу. А по-друге, аби розуміти, як все відбувалося, як все проходило. Час від часу ми звертаємось до тих наших відосів, як ми будували сушку. І вони нам трохи щось відкривають і допомагають. Тому це як і цікаве відео для вас, так і корисне відео для нас. До речі, пшеничка вже крайня посходила. Вже можна йти робити аналіз, не аналіз, а огляд наших пшениців. Однозначно відзнімемо. Так, друзі, ну, такого масштабного проекту ми ще не робили за один мах. Тому це буде зовсім непросто. І дав би Бог за рік справитися з цим проектом. Але цей проект вже, скажімо так, виношувався в нашій голові років 2-3. Ми розуміли, що нам буде бракувати місця. Ми розуміли, що нам треба додаткові складські приміщення. А кожного разу мені роблять зауваження, що техніка вся стоїть під високовольтною лінією, ми це теж розуміємо. Але не маємо куди подітися і маємо те, що маємо. Отож, наша сама перша комора, яка ще будувалася за колгоспних часів. І вона вже, бачите, вся от потріскана. І потихеньку починає розлізатися. Дах потихеньку протікає де-не-де. І саме через це ми розпочинаємо ту всю будову. Задня стіна комори буде передньою стіною нового ангара. Ну, вона, звісно, розбереться вся до фундаменту, подивимося на фундамент, може десь треба буде укріпити якимось армопоясом, зробимо все по-людськи і все по-нормальному. Суть в тому, що ця комора розбереться, буде продовження току, а тут буде новий ангар. Тут буде стіна, оце наша майстерня, якщо ви розумієте, ми ззаді, там сушка. Тут буде стіна до майстерні проходити, і тут буде або якийсь піднавис, або щось, або якийсь склад для техніки. От повздовж. Хлопці тут вже залили фундамент. Ну, я не буду гідроізоляцію вскривати, не потрібна штука, нехай він собі тут стоїть спокійно і працює. Чому восени, чому не весною? Я думаю, що всі так прекрасно знають, що фундаменту треба всістися, фундаменту треба зловитися нормально, аби витримувати різні навантаження. Інші спеціалісти скажуть, що в мороз не треба було то робити, бо вже в нас морози є, і сніги, і всяке таке речі. Категорично не погоджуся, тому що в землі земля ще зовсім не промерзає. Якщо є якісь короткочасні морози, вони є тільки в повітрі або на поверхні ґрунту. Тому для бетону це абсолютно нічого страшного немає. Все там схватиться, все буде чітко.
Принципово все робимо міксерами, тому що, по-перше, що бетономішалками не налиєшся, а по-друге, що міксер чи два на раз вилились і воно все монолітно схвачується. Це теж, ну, як на мою думку, важливо. Ось. Отакий, ну, не побоюсь того слова, масштабний проект в нашому господарстві намічається. Це буде проект на цілий рік. Я буду знімати кожен процес, аби інформувати вас і аби історія цього проекту продовжувалася. Це буде такий так званий серіал, но маю надію, що він так не затягнеться, як з бензовозом. Так що, отака історія. Правда, не знаю, як там великий уклон досить. Не знаю. Перепад буде метрів, певно, 6-7. Не знаю, як ми з цього питання вийдемо, то ще навіть не до кінця ясно. Ну, а тут менш-більш рівна площадка. Щось треба підкопається, щось треба підсипеться. Звичайно, буде шліфований бетон. Будуть варитися ферми, так само, як на крані нашому ангарі. Ну і будуть перекриття. Зразу, бачите, викопали під так звані бики, підпори під стіну, щоб воно все витримувало любі навантаження. Ну, приблизно по цьому принципу, тільки от буде вже накрито бляхою, аби воно було довговічне. Отака серйозна у нас затія, отакі серйозні у нас плани на наступний сезон. Дав би Бог їм здійснитися нормально. Ну, а там час покаже. Це вже новобудова, вона вже розбиратися не буде, принаймні в ближайший час. Ну, а з часом комора продовжиться аж до цього кута. Поки що працюємо тільки до цього. Ну, самі розумієте, не так легко такий величезний проєкт за один раз зробити, тому вирішили його зняти на два етапи. Побачимо, як воно нам вийде. Це наша башня. Ніяк її не можемо запустити в дію. У нас є власна скважина, чи як правильно сказати. <clears throat> Так, ну і ще по закінчених проєктах, як то кажуть, прогуляємося з вами. Хлопці ніби не робили цього року якісь нових екстра проєктів, але по дрібничках попрацювали все одно непогано. Так, це я вам показував.
Кас не зберігаємо зимою, нема в тому потреби, а так, щоб не працювати з коліс, прекрасна історія. Заправку вам нову показував. Більше щось сильніше вам розказувати не буду. В теперішній час такі речі не дуже конче бажано показувати. Я думаю, що всі прекрасно розумієте. Ось. Ну йдемо ще на тік, там колосушки деякі намічаються. Покращення чи оновлення. Теж вам покажу, розкажу. І таке буде відео сьогодні. Так, ну і сушка. Сушка, друзі. Хоч так і не продався, але то не про то мова. Сушка, друзі, що ми тут затіяли? З норії вигрузної от йде зразу в ангар продукція, яку ми сушимо, а є можливість висипати її отут на причіп. Но причіп штука не хитра. І вітер дує дуже зле. Тому тут буде стояти бункер для сухого зерна, щоб можна було під'їхати назад фурою, завантажити і зразу вивозити, щоб не було двойного перевантаження і не так замучувати дієчка нашого. Тут вже є залиті подушки. Бачили, як екскаватор копав, хлопці залили, зробили армопояс і будуть ставитись колони, буде варитись бункер і буде тут така причепа. Ну і тут два таких кабінетики є. Вибудувались. В планах тут зробити щось типу лабораторії або щось таке. Шкафну ми вже купили собі. Ще там якісь інші прибамбаси, щоб можна було нормально хоча б вологість заміряти. Ну, а все решту, що треба буде, то докупимо. То все буде близько сушки. І тут також буде, скажімо так, місце, де подітися. Ото таких, бачите, дві прибудови вийшло нам. Там ще буде кабінет електрика, електромотори, кабеля, всяка така штука буде там зберігатися. Ну, а далі за рогом це оператори сушки там сидять. Досить так лаконічно і класно вийшло. І не зайняло багато місця. Отака, друзі, в нас будова в цьому сезоні вийшла. Будова то така штука, яка, якщо розпочинається раз, то вже не закінчується ніколи. Так само воно і в нас. Завжди хочеться ще щось добудувати, завжди хочеться щось доустановити, завжди хочеться щось розвиватися. Тому будова не закінчується ніколи.
Все, друзі, дякую за увагу. Слава Україні! Очікуємо наступного сезону і нових відео про будову. Насипайте вподобайок і до нових відео.